Так, я аналізувала положення про порядок пошуку та виявлення потенційної вразливості інформаційних, автоматизованих електронних комунікативних, інформаційно-комунікативних систем, електронних та комунікативних мереж. Мета моєї презентації – це проаналізувати пошук та виявлення потенційної вразливості. До об'єктів предметної галузі відносяться електронні комунікативні мережі, а до предмету інформаційні електронні комунікативні, інформаційно-комунікативні системи. Я проаналізувала положення з двох сторін: зі сторони безпеки та кібербезпеки. Зараз на слайді ви бачите систему процесів безпеки, до них відноситься саме процес виявлення та оцінки загроз та процес визначення об'єктів небезпеки. До матричної моделі безпеки зі сторони складової системи безпеки відносяться організаційно-технічні заходи. До функцій систем безпеки відноситься визначення об'єктів небезпеки та виявлення та оцінка загроз. Саме зі сторони сфери безпеки, тобто напрямки діяльності, розглядається захист електронних комунікативних систем, захист інформаційно-комунікативних систем та захист електронних комунікативних мереж. Це система процесів кібербезпеки, вона включає виявлення та оцінку кіберзагроз, організаційно-технічні заходи кібербезпеки та боротьба з кіберзлочинністю. Так, далі на наступних трьох слайдах можна побачити основні положення. Я вважаю, що на них не варто зупинятися, тому що якщо цікаво, то це можна прочитати в самому документі. Із джерел інформації я використала постанову про затвердження порядку пошуку виявлення потенційної вразливості та закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо підвищення ефективності боротьби з кіберзлочинністю.